Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Виступ президента України на Мюнхенській конференції з безпеки мав продемонструвати наміри політичного і військового керівництва України вже на третій рік російсько-української війни, що розпочалася 24 лютого далекого вже 2022 року. До речі, Зеленський виступав ще й напередодні 10-ї річниці початку російсько-українського конфлікту, який на своїй першій стадії призвів до окупації та анексії Криму та початку неоголошеної війни на сході нашої країни. Тоді багато хто в Україні міг сподіватися, що конфлікт може бути вирішений політичним шляхом, хоча реальність, звичайно ж, демонструвала: Україна просто має шанс підготуватися до великого виклику. І від того, як вона підготується, від того, як відреагує українське суспільство на справжню небезпеку, і буде залежати і його перемога, і його виживання у конфлікті з Російською Федерацією. Зараз президент України говорив на тлі залишення українськими військами Авдіївки, що, поза сумнівом, стала з одного боку сумною новиною для мільйонів українців, а з іншого боку демонстрацією того, що життя українських військовослужбовців є пріоритетом для політичного і військового керівництва країни в цій складній ситуації, в якій опинилася наша держава. І Володимир Зеленський говорив про те, що Україна утримується у штучному дефіциті озброєнь, зокрема у дефіциті артилерії і засобів дальнього ураження. І що саме це дозволяє президенту Російської Федерації Володимиру Путіну адаптуватися до інтенсивності бойових дій. Звісно, може, така теза зараз буде переконувати тих західних політиків, які поки що не готові до інтенсифікації воєнної допомоги Україні, в тому, що зволікання з такою допомогою може призвести до чергових проблем Збройних сил України у їхньому протистоянні із російським агресором. Вплине, зокрема, на тих республіканських конгресменів, які після лютневих канікул будуть вирішувати питання про виділення грошей Україні. Можливо, на цю ситуацію вплине не тільки Авдіївка, але й вбивство російського опозиціонера Навального, про яке Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції із Олафом Шольцем говорив одним з перших світових лідерів саме як про політичне вбивство. Ну і варто нагадати, що і у цій промові на Мюнхенській конференції Володимир Зеленський висловив впевненість, що російський керманич рано чи пізно опиниться на лаві підсудних. Хоча, чесно кажучи, якихось об'єктивних підстав вважати, що Володимир Путін може позбутися влади у Російській Федерації за умов того жорсткого кримінального силового режиму, який він встановив за останні десятиріччя, немає.
Однак, поза сумнівом, поразка Росії у російсько-українській війні створює умови для зміни політичної ситуації в Росії у найближчі, якщо не роки, так десятиріччя. І якщо не сам Володимир Путін опиниться на лаві підсудних, то принаймні спадщина Володимира Путіна може у майбутньому бути засуджена його спадкоємцями, як це часто буває у Росії. Зараз, на думку Володимира Зеленського, Росія має єдину перевагу – знецінення людських життів, і постійні м'ясні штурми це доводять. Зеленський навіть сказав, що співвідношення жертв між українцями і росіянами у Авдіївці 1 до 7. Однак є очевидним, що російське військове командування абсолютно не цікавиться такою кількістю жертв, бо, як бачимо зараз, напередодні так званих виборів президента Російської Федерації, кожне російське відомство намагається зробити свій подарунок Володимиру Путіну, щоб міністри, які очолюють ті чи інші керівні органи у Російській Федерації, і після цих виборів зберігли свої посади і контроль над фінансовими потоками, що є головним у перебуванні на високій посаді в Російській Федерації. Отже, Міністерство оборони Російської Федерації бажає подарувати Володимиру Путіну Авдіївку і продемонструвати, що російська армія виконує наказ свого головнокомандуючого по окупації всієї території Донеччини. А скажімо, Федеральна служба виконання покарань просто хоче принести Володимиру Путіну голову Олексія Навального, щоб Керманич зрадів і залишив керівників цього відомства на своїх посадах. Логіка є зрозумілою. І яка кількість росіян загине в результаті тих чи інших російсько-українських зіткнень, ані керівництво Російської Федерації, ані президента Путіна, ані переважну більшість хворих на шовіністичний вірус росіян абсолютно не цікавить. Президент України також благав союзників про збільшення систем постачання протиповітряної оборони. І це також дуже важливо з точки зору забезпечення нормального розвитку життя в Україні на найближчі роки російсько-українського протистояння. Володимир Зеленський говорить, що збільшення кількості систем протиповітряної оборони дозволить Україні повернути додому мільйони біженців. Я, чесно кажучи, зовсім не переконаний в цій тезі, тому що для повернення біженців потрібно чимало інших засад. І створення робочих місць, яких зараз не вистачає, звичайно, в одних секторах економіки, а в інших немає попиту. І, звичайно ж, ситуація пов'язана із житлом, тому що багатьом українським громадянам, які залишили свої домівки після російської окупації їхніх територій, і повертатися нема куди. Ну і багато інших обставин. Саме продовження війни з обстрілами українських міст, навіть за наявності систем протиповітряної оборони, навряд чи Переконає багатьох людей, які звикли жити без сирен повітряних тривог і без побоювань за життя своїх дітей. Але в будь-якому разі, чи вдасться Україні у найближчі роки повернути мільйони своїх громадян додому, чи ні, а тим громадянам, які залишаються в Україні, а це теж десятки мільйонів людей, щоб вони не виїжджали за кордон, а такі можливості, як ми розуміємо, по ходу війни теж існують. Потрібна безпека в їхніх власних містах. І безпека від ракетних обстрілів і безпілотників, і безпека від можливих нових наступів російських військ. І саме тому система протиповітряної оборони і далекобійна зброя мають стати гарантіями того, щоб ті українці, які сьогодні живуть на українській землі, також не стали біженцями в європейських країнах. Про це також потрібно серйозно говорити із нашими західними союзниками на тлі їхніх серйозних побоювань щодо нової хвилі гуманітарної кризи для усього Європейського Союзу. Також президент України в цьому виступі говорив про важливість виробництва дронів. Всі вже розуміють, що війна Росії з Україною стала також війною нових технологій, і дрони тут мають величезне значення. І дійсно, якщо і Україна буде розвивати таке дронове виробництво, і нам будуть допомагати наші союзники, більше важливих стратегічних об'єктів на території Російської Федерації може бути уражено, і таким чином кількість ресурсів, які Володимир Путін запланував для продовження багаторічної війни з Україною на виснаження, буде зменшуватися. А отже, російський керманич буде підходити до висновку, що в якийсь момент, який ми не знаємо, цю війну потрібно, якщо не припиняти, то переводити у війну низької інтенсивності, яка дійсно дозволить вирішити багато проблем, які сьогодні не вирішуються з точки зору розвитку української державності. Це і інвестиції до української економіки, повернення біженців, і розвиток нових галузей економіки, і побудова збройних сил. Все те, що війна високої інтенсивності у достатньому масштабі зробити не дає, а от війна низької інтенсивності, навіть якщо вона буде продовжуватися довгі невгамовні десятиріччя, дасть українцям певне відчуття безпеки і життя в країні, яка стане фортецею цивілізованого світу у його боротьбі із світом диктатур. Можливо, такою і буде історична роль України у 20-30 роки непростого 21-го сторіччя. Звичайно, якщо не почнеться велика війна Російської Федерації з НАТО, про яку також зараз думає багато хто із політиків у цивілізованому світі і до якої готується як до серйозного і реального конфлікту. Володимир Зеленський також запросив Дональда Трампа, колишнього президента Сполучених Штатів, який зараз, по суті, є головним опонентом допомоги Україні у американському конгресі, поїхати разом із ним на фронт, щоб побачити реальну ситуацію.
На російсько-українському напрямку протистояння. Навряд чи зараз колишній американський президент, який заклопотаний своїми судовими справами, а також висуненням у керівники американської держави від республіканської партії, погодиться із цим запрошенням Володимира Зеленського. Однак, безумовно, апелювати до Дональда Трампа і його прихильників потрібно, бо від позиції колишнього американського президента, від позиції республіканців у Конгресі Сполучених Штатів залежить те, наскільки буде реалістичною сама допомога цивілізованого світу Україні і яку роль у цій допомозі відіграватимуть у найближчі непрості роки нашої боротьби за виживання Сполучені Штати. Адже ми розуміємо, наскільки серйозною є роль американської держави, коли мова йде про боротьбу України із Російською Федерацією, з її амбіціями і з її невгамовною ядерною потугою, про яку весь час нагадують Путін та інші російські керманичі, як тільки бачать, що їхнім шизофренічним геополітичним планам не вдається справдитися. Ну і, звичайно, потрібно також сказати про те, що під час цього виступу українського президента в залі Мюнхенської конференції мали б знаходитися ті представники опозиційних сил, які бажали приєднатися до її учасників. Скандальні інциденти із невиїздом лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка чи народного депутата України Романа Костенка на цю конференцію виглядають не найкращим інструментом у переконанні Заходу, що Україна зараз воює не тільки за свою територіальну цілісність і суверенітет, але й за спільні із Заходом цінності. Тим більше, коли це відбувається на тлі демонстрації зневаги і ненависті російського керівництва до своєї власної опозиції. І тут Україна має бути надійною альтернативою, а її президент виглядати зовсім не так, як виглядають керівники авторитарних держав, які не хочуть знаходитися у одному залі із своїми опонентами і попередниками на високих посадах в державах. Тим більше, що демократія – це, як ми знаємо, такий лад, коли попередник в будь-який момент може стати наступником. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!